Точний прогноз погоди від каналу Погода UA. Прогноз погоди на 2 дні, завтра 20 та 21 серпня по всій Україні. 20 серпня в Україні відзначають День пам'яті преподобного Євстратія та День пасічника, а 21 серпня святкують головне державне свято – День Незалежності України. У ці дні країна сповнена урочистих заходів, національної єдності та традиційних святкувань. Завтра, 20 серпня, в Україні пройде переважно під знаком хмарного неба та в цілому комфортної температури, невеликі дощі завітають у певні регіони. Попереду детальний прогноз по кожному регіону. Я розпочинаю, а ви поки що натисніть на палець вверх, щоб YouTube бачив користь у цьому відео, а також напишіть у коментарях, як ваші справи. Прогноз погоди на середу 20 серпня. Дощі будуть великою рідкістю, однак все ж будуть. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від 23 до 26 градусів, а вночі від 19 до 17. Ранок у Харкові буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари, без опадів. Луганська область. Денна температура від 24 до 27 градусів, вночі від 20 до 17. Увесь день у Луганську небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі близько 15. Увесь день у Донецьку утримається ясна погода, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від 32 до 35 градусів, вночі до 23. Хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до 31 градуса, вночі опуститься до 20. В Одесі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від 31 до 33 градусів, вночі до 20. День буде хмарним з самого ранку. У Запоріжжі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без опадів. Херсонська область. Денна температура до 33 градусів, вночі місцями до 22. У Херсоні сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Кримський півострів. Денна температура до 30 градусів, вночі місцями до 17. Увесь день у Севастополі утримається ясна погода, без опадів.
Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 17. У Чернігові хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 26 градусів, вночі опуститься до 15. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Сумах буде вкрите хмарами, без опадів. Житомирська область. Денна температура 22 градуси, вночі зниження до 14. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Житомирі буде вкрите хмарами, без опадів. Київ та область. Денна температура від 25 до 27 градусів, вночі від 18 до 15. Весь день у Києві буде хмарним, без опадів. Ранок у Білій Церкві буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до 27 градуса, вночі до 15. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Полтаві буде зберігатися похмура погода, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 27 до 30 градусів, а вночі знизиться до 20. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Кременчуці буде вкрите хмарами, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від 27 до 30 градусів, вночі до 20. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Дніпрі майже увесь день, ввечері повинні розсіятися, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах 28 до 30 градусів, а вночі до 16. Протягом усього дня у Кривому Розі буде триматися хмарна погода, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 20. Вже вранці небо у Черкасах затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі до 20. У Кропивницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів.
Вінницька область. Вдень близько 26-29 градусів, вночі від 17 до 15. Ранок у Вінниці буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 25 до 30 градусів, вночі від 17 подекуди до 15. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо в Рівному вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без опадів. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Луцьку обіцяє бути ясним, без опадів. Львівщина. Температура вдень від 26 до 30 градусів, вночі від 14 до 12. У Львові погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від 24 до 29 градусів і вище, вночі від 17 до 15. У Тернополі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько 25 градусів, вночі від 19 до 17. У Хмельницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 23 до 26 градусів, вночі до 17. Хмари, що вкривали небо у Кам'янці-Подільському вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від 20 до 24 градусів, вночі від 15 подекуди до 12. В Івано-Франківську майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Закарпаття. Денна температура від 20 до 25 градусів, вночі від 17 до 11. На Закарпатті небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько 27 градусів, вночі від 19 до 17. У Чернівцях ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому, без опадів. У середу, 20 серпня, матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Схід України. У східних регіонах збережеться тепла та стабільна погода. Вдень температура коливатиметься від середини 20-х до позначки 30 градусів. Уночі спаде до 15-19.
Небо буде здебільшого ясним, лише подекуди з'являться легкі хмари. Атмосфера спокійна, без опадів. Південь України, південні області накриє спекотна хвиля. Денна температура підніматиметься від 30 до 35 градусів, уночі знижуватиметься до 17-23. Хмарність утримуватиметься більшу частину дня, однак суттєвих змін у погоді вона не принесе. Опадів не очікується, море залишатиметься спокійним. Північ України. На півночі країни пануватиме помірне тепло. Вдень повітря прогріватиметься до 22-26 градусів, уночі охолоджуватиметься до 14-17. Хмарність буде переважною, але суттєвого дискомфорту не створить. Опадів sinoptik не прогнозують. Центральна Україна. У центральних регіонах спостерігатиметься комфортна літня погода. Денна температура коливатиметься від 23 до 30 градусів, нічна – від 15 до 20. Хмари час від часу вкриватимуть небо, та загалом день мине без опадів. Атмосфера залишатиметься стабільною, без різких змін. Захід України. На заході країни прогнозується найбільш різноманітна картина. Денна температура змінюватиметься від 20 до 30 градусів, уночі – від 11 до 19. Місцями день розпочнеться похмуро, але надвечір очікується прояснення. Погода залишається сухою, опадів sinoptik не передбачають. Прогноз погоди на четвер, 21 серпня. Дощі у цей день вже будуть у багатьох областях. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від 27 до 30 градусів, а вночі від 19 до 17. Вранці у Харкові небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Луганська область. Денна температура від 24 до 27 градусів, вночі від 20 до 17. У Луганську ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі близько 15. Ясна погода буде триматися у Донецьку впевнено, вдень небо може ненадовго затягнути хмарами, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від 32 до 35 градусів, вночі до 23. Хмари, які з'являться у Миколаєві вдень, протримаються недовго, ввечері очікується ясна погода, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до 31 градуса, вночі опуститься до 20.
В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від 31 до 33 градусів, вночі до 20. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Без опадів. Херсонська область. Денна температура до 33 градусів, вночі місцями до 20. Вранці небо у Херсоні буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 17. Ввечері небо, що залишатиметься у Чернігові ясним майже увесь день, затягнеться хмарами, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 26 градусів, вночі опуститься до 15. Ранок у Сумах буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Житомирська область. Денна температура 22 градуси, вночі зниження до 14. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Житомирі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Київ та область. Денна температура від 25 до 27 градусів, вночі від 18 до 15. Безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір у Києві очікуються похмурими, без опадів. Ранок у Білій Церкві очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Центральна Україна. Полтавська область. Температура вдень до 27 градуса, вночі до 15. Хмари, які з'являться у Полтаві вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 27 до 30 градусів, а вночі знизиться до 20. У Кременчуці очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від 27 до 30 градусів, вночі до 20. У Дніпрі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів.
Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах 28 до 30 градусів, а вночі до 16. У Кривому Розі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 20. У Черкасах очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі до 20. У Кропивницькому очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися, без опадів. Вінницька область. Вдень близько 26-29 градусів, вночі від 17 до 15. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Вінниці буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 21 до 20 градусів, вночі від 17 подекуди до 15. В Рівному хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Зранку до самого вечора у Луцьку небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, проте до вечора поступово стихне. Львівщина. Температура вдень від 26 до 30 градусів, вночі від 14 до 12. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. Дощ, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора повинен послабшати. Тернопільщина. Денна температура від 24 до 25 градусів і вище, вночі від 17 до 15. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Тернополі буде вкрите хмарами. Удень та ввечері йтиме дрібний дощ, який буде поступово посилюватися. Хмельниччина. Температура вдень близько 25 градусів, вночі від 19 до 17. Вже вранці небо у Хмельницькому затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 23 до 26 градусів, вночі до 17. Вже вранці небо у Кам'янці-Подільському затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів.
Івано-Франківська область. Температура вдень від 20 до 27 градусів, вночі від 15 подекуди до 12. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо в Івано-Франківську буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Закарпаття. Денна температура від 20 до 25 градусів, вночі від 17 до 11. Хмари, що з'являться на небі на Закарпатті вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Чернівецька область. Температура вдень близько 27 градусів, вночі від 19 до 17. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора у Чернівцях буде зберігатися похмура погода, без опадів. У четвер, 21 серпня, матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Схід України. Схід України. У східних регіонах пануватиме тепла літня погода. Вдень температура коливатиметься від 24 до 30 градусів, уночі знижуватиметься до 15-19. Переважатиме ясне небо з невеликими хмарними періодами, опадів не прогнозується. Південь України, південні області опиняться під впливом справжньої спеки. Стовпчики термометрів піднімуться до 31-35 градусів, а вночі температура залишатиметься в межах 20-23. День обіцяє бути сонячним, з короткочасними хмарами та без дощів. Північ України. На півночі погода буде більш помірною. Вдень від 22 до 27 градусів, уночі від 14 до 17. Переважатиме мінлива хмарність, місцями можливі короткочасні дрібні дощі, особливо у другій половині дня. Центральна Україна. У центрі країни збережеться комфортне тепло. Денна температура коливатиметься в межах 23-30 градусів, нічна – від 15 до 20. Очікується мінлива хмарність, часом невеликі дощі, але здебільшого без істотних опадів. Захід України, західні регіони отримують найбільш контрастну картину. Вдень температура сягатиме від 20 до 30 градусів, а вночі знижуватиметься до 11-17. Тут пануватиме хмарна погода з періодичними дощами, подекуди дрібними, місцями з посиленням у другій половині дня. Магнітні бурі.
20 та 21 серпня 2025 року в Україні не очікується значних магнітних бур. За прогнозом Головної обсерваторії космічної погоди та інших метеорологічних центрів, 20 серпня можливе лише слабке збурення геомагнітного поля, планетарний індекс KP на рівні 4, що не вважається повноцінною бурею. Це означає, що вплив на самопочуття метеозалежних людей чи роботу технічних систем буде мінімальним або взагалі відсутнім. 21 серпня геомагнітна активність стабілізується, планетарний індекс KP опуститься приблизно до 3, що характеризується як спокійний період. Таким чином, у ці дні не прогнозуються магнітні бурі, і вони не несуть ризиків для метеочутливих осіб, навігаційного обладнання, систем зв'язку або енергетичних мереж. 20 серпня в Україні традиційно відзначають День пам'яті преподобного Євстратія та День пасічника. Це неофіційне професійне свято бджолярів, яке присвячене збору меду та розвитку бджільництва. Також у цей день можуть проводитися регіональні культурні заходи, присвячені місцевим традиціям і ремеслам. 21 серпня українці святкують День Незалежності України. Це головне державне свято, яке офіційно відзначається щороку. У цей день проходять урочисті заходи, паради, концерти, покладання квітів до пам'ятників видатних діячів, а також численні регіональні святкування. Це час для національної єдності, відзначення історії держави та демонстрації патріотизму. Дякуємо, що провели цей час разом з нами та прослухали детальний прогноз погоди на найближчі 2 дні. Ваш інтерес до нашого каналу – це найбільша мотивація продовжувати робити для вас якісний та цікавий контент. Щиро вдячний кожному з вас за увагу, підтримку та теплі коментарі. Пам'ятайте, кожен ваш лайк, підпис і навіть коротке «дякую» у коментарях – це маленький внесок у розвиток нашої спільноти, який допомагає нам зростати та вдосконалюватися. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового прогнозу чи цікавого відео. А ще буде чудово, якщо ви поділитеся цим відео з друзями чи рідними, нехай і вони завжди будуть у курсі актуальної погоди. Бажаю вам ясного і чистого неба над головою, сонячного настрою, міцного здоров'я та тільки приємних сюрпризів від природи.
Нехай кожен ваш день буде наповнений теплом, світлом і гармонією, а будь-які зміни погоди приносять лише користь та радість. До нових зустрічей у наших відео. Хай вам щастить у всіх починаннях, а погода завжди буде на вашому боці. Дякуємо вам, що ви з нами.